Ну, все одно на всіх він мене вибрав. Ну, добре. Я буду теж того чела вибирати, по, по мені немає ніхто стріляти. О, солома? Із Рівалса. Так, значить, кидаємо цю штуку. Кидаємо бомбочку. <laughs> Туди кудись. О, що це? Ого. Що, реально солома? О, реально солома із Рівалса, але вона одноразова. А її можна руйнувати? А, ні. Значить, навіщо я її використав? Що це таке? Що в мене за снайперка? Уйди. Що це таке? Ай-яй-яй! Уйдіть. Ні, я не хочу помирати. Ну хто? Ніхто, абсолютно ніхто. Та вже якийсь то чел. Піу. Піу, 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 піу. Так. О, дробаш? А! А! Що це було? Що? Не якісь читаки, я не знаю, що це таке.